Всім привіт! Сьогодні моє відео буде присвячено зварювальним роботам. Розглянемо, як налаштувати зварювальний апарат, як налаштувати правильно газ. Коротко розглянемо ось такий зварювальний апарат Tesla Mig 260. Також покажу вам, як правильно варити метал від 0,2 мм і до четверки. Не переключайтеся, дивіться, зараз я вам покажу коротенький огляд даного апарата. Так, ось такий апарат Tesla. Вже майже третій рік він в мене. Нарікань ніяких на нього не маю. Варить доволі чудово. Він йде на кілограмову катушку. Ось такий тут механізм з верхньою закладкою. Ось такі ролики протягуючі. З регулювання тільки дві регульовки є. Це подача проволоки і сила току. Далі не можна як варити флюсовою проволокою без газу, тільки міняється полярність. Також можна варити ним і електродами звичайними. Ось такий газовий балон. Не газовий, а кислородний. На 10 літрів. Вистачає його мені десь на 3-3,5 кг проволоки. Ось така звичайна горілочка. Ну, єдиний мінус, що в ньому, це що тут не єврорукав, що змінити його, я не знаю, чи можливо, чи неможливо, я навіть не вникав в це. Ну, 3 роки поки ніяких проблем я не маю. Далі, зараз я вам покажу по шкалі, як в більшості зварювальних апаратів примерно такого типу. Тут нема написано ні сили току на шкалі, ні кількості подачі. Тут просто 1, 2, 3, 4, 5. В інструкції я визначив, яка от максимальна, розбив. От тут є 10 ділень, розбив на 10 ділень максимальну подачу. І в мене вийшло одне ділення, це 2,5 метра в хвилину подача проволоки. І від того я відталкуюся при налаштуванні.
Ось ця кнопка — це переключати на режим зварки електродами. Апарат не китайський, це українська збірка, харківська збірка. Тому я кажу, апарат доволі непоганий. Ця фірма в основному і займається таким зварювальним обладнанням і тому подібне. Так що, кого цікавить, можете сміло купляти. Ну, це буде кращий варіант, чим ви купите якийсь китайський аналог. Так, не переключайтеся, підписуйтеся. Зараз я вам покажу, як налаштувати газ. І покажу, як варити, як налаштувати і газ, і сам зварювальний апарат, і як варити різного типу метали. Так, в першу чергу налаштовуємо газ. Ну, в середньому потрібно на редукторі налаштувати 0,2 атмосфери. Но я налаштовую фактично на слух. Ось послухайте, який має бути звук при правильному налаштуванні подачі газу. Ось такий має бути звук. Плавний, без ривків. Тоді буде хороша, якісна зварка у вас получатися. Так, зараз показую, як налаштовувати сам зварювальний апарат. Причому під різні метали. Зараз розглянемо от на ось такому уголкові. Це тройка товщина. Зараз на ньому і розберемо, як налаштовувати. Так, показую, як я налаштовую зварювальний апарат. Ставимо спочатку всі показники на 0. Далі подачу проволоки сразу я роблю на 5 метрів в секунду. Примерно. Сила тока на 0. Метал тройка.
І починаю я зараз варити. І регулятором сили тока підкручую до тої степені, до якої буде нормальна зварка і нормальний звук. Звук должен бути такий, як тріск матерії. Ну, тоді правильно відрегульовано все для хорошої і якісної зварки. Ну, я вже цей апарат знаю, я знаю вже, як на які метали налаштовувати. Це я просто показую, хто не знає, як налаштувати і як можна легко налаштувати. Таблиць от іменно з налаштуванням я щось не знаходив в мережі. Тому я ось таким способом даний апарат налаштовую. Ось показую. Ось так було спочатку. І коли ми вже ось до такого шва доходимо, що він хороший, проплавлений, не з горбинкою, це от означає, що це вже от ми правильно налаштували силу тока. Ось такий спосіб. Якщо у вас широкий шов, то тоді ви вже регулюєте подачу, кількість подачі проволоки. Тобто ми зараз от налаштували силу тока під таку товщину металу. Це метал тройка, нагадую. Ось зараз попробуємо зварити дві деталі.
Ось такий шовчик виходить. Якщо потрібно, тут більш така глибша ванночка. При потребі чуть-чуть додаємо проволочки. Ось такий гарний шовчик, проварчик маємо. Це я вже трошки забагато додав, чуть менше робимо. Горілку саму тримаємо чуть-чуть під углом. Такий специфічний звук, як потріскування матерії. Це означає, що правильно налаштований апарат. Немає сильних розбризгувань. І чітко йде зварка. Ось, коли ми правильно все налаштували, ось який гарний у нас шовчик виходить.
Так, зараз покажу вам ще на тонких металах, як цей апарат варить. Зразу скажу, що це метал 0,2 мм. Дуже тонкий метал, це навіть тонший метал, ніж автомобільний. Всі налаштування на 0. Що подача проволоки, що сила тока. Ось так варить він дуже тонкий метал. Ось, ну це фактично бляшка. Ну, на такий метал дуже треба руку набити. Варити тільки точками. Пару секунд робимо затримку, щоб остивало. Ну, навіть і опитний сварщик може пропалити, бо це дуже тонкий метал. Автомобільний метал він варить більш краще, не робить таких пропалів. Але навіть як для такого метала 0,2 мм, зараз я покажу вам. Ось 0,2 мм, якщо видно. Даний апарат теж справляється нормально. Варити, то есть, можна такий метал. Ну це взагалі фольга, можна сказати, але варить теж непогано. Зараз ще покажу вам метал 0,8 мм. Як він варить, примірні налаштування я знаю на цей метал.
А хто новачок, то треба налаштовувати на якійсь окремій заготовці, так як я раніше показував. Ось такий шовчик виходить. Такий метал теж потрібно точками варити. Це теж доволі тонкий метал. Ось який результат виходить. І на завершення цього відео ще раз продемонструю на металі 3 мм товщини. Ось такий правильний звук правильно налаштованого апарату на даний тип металу.
Також ще можу пару слів сказати. Якщо горілку вести від себе, виходить більш високий шов. А якщо горілку вести вперед, більш такий плавніший чешуйчатий шов виходить. Ну це також залежить від металу. Зараз вам ще продемонструю. Ось такий шов. Також подачею проволоки регулюємо висоту шва. Ось такі гарні шви при правильному налаштуванні зварювального апарату. Також ще, якщо зварюємо два метала разом, спостерігаємо на оце синє п'ятно, яке відходить від зварювального шва, воно має бути однаковим, щоб метал одинаково поглинав тепло і охолоджував зварний шов. Так, ось такий звук, такий тріск, як ніби тріск матерії, це Значить, що в нас правильно налаштований зварювальний апарат. Коли він у нас правильно налаштований, получаються ось такі якісні шви. Шви залежать, висота шва залежить від подачі проволоки і залежить від того, з якою швидкістю ви пересуваєте горілку. Якщо вам потрібно високий шов, більша подача проволоки і менша швидкість пересування горілки. Якщо потрібен такий пологий, хороший заваристий шов, менше проволоки і швидше пересуваємо горілку. Все, всім дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що кому цікаво. Наступне відео, я думаю, вийде у мене на каналі з виготовленням такої тумбочки в лофт стилі. Буде каркас сам зварений з метала, з труби 20 на 20 квадратної. І ясеневі полочки будуть. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити дане відео. Все, всім дякую за перегляди.